У листопаді український форвард, на той час вже Роми, Артем Довбик нарешті офіційно отримав трофей Пічічі за підсумками сезону в Примері. Українець став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, наколотивши ворота опонентів 24 м'ячі. У снайперських перегонах він на один гол випередив нападника Вільяреала Олександра Сьорлота. Жирона під час тієї кампанії шокувала всю Іспанію, демонструючи фантастичні результати. Зокрема, двічі осоромила Барселону з рахунком 4-2. І в обох поєдинках у воротах Блаугранас забивав Довбик. Одного разу йому асистував інший українець Віктор Циганков.
Звісно, на такий успіх, якщо ми сказали б, перед сезоном ніхто не сподівався, але вже по ходу чемпіонату ми розуміли, що ця команда може зацепитися за трійку, за четвірку, це 100%. Але перед стартом чемпіонату, то, звісно, задача була там в десятку попасти.
За підсумками сезону 2023-24 Жирона сенсаційно фінішувала третьою і вперше в своїй історії виборола право виступати у Лізі чемпіонів. А на початку серпня 2024-го нарешті добіжить свого кінця трансферна сага із Артемом Довбиком, на якого полювали мадридське Атлетіко та італійська Рома. Артем обрав римський проєкт. Трансфер українця, а це 35 мільйонів євро із урахуванням бонусів, виявився найдорожчим продажем в історії каталонського клубу.
Я ухвалив рішення про перехід в Рому після розмови з Деном Фрідкіним, власником клубу. У мене було хороше враження, він змусив мене відчути себе важливим, розповівши мені, чого він від мене чекає. Але я також говорив з Де Россі та Гізольфі, це було важливо. Провалені переговори з Атлетіко – це сталося не тому, що наші стосунки з клубом були не найкращими. Просто там були люди, які хотіли мене, та інші, які цього не хотіли. Я не відчував довіри на відміну від Роми.